Працівники сектору поліцейської діяльності на воді Запорізького районного управління поліції спільно з інспекторами рибоохоронного патруля Запоріжжя двадцять шостого квітня під час проведення профілактичних заходів під умовною назвою «Нерест» здійснили відпрацювання Запорізького водосховища біля селища Привітне та виявили двох громадян, які на човні «Амур» з підвісним двигуном «Honda сто п'ятдесят» незаконно встановили рибальські сітки загальною довжиною шістсот метрів та виловили шістсот п'ятдесят кілограм риби різних видів, близько двох тисяч екземплярів, чим завдали збиток рибному господарству України на суму понад трьох мільйонів гривень. Крім того, відносно судноводія винесена постанова за частиною першої статті сто сімнадцять Кодексу України про адміністративне правопорушення за вихід на водойму. З метою документування браконьєрських дій на місці викликана слідча оперативна група Запорізького районного управління поліції. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.